Зараз ми знаходимося у селищі Новий Яричів, а саме на території його інтелектуального осередку Новояричівської школи. Новий Яричів має дуже давню історію. Як не можна уявити людину без пам'яті, так не існує народу без історії. Вона вчить, що слід взяти з собою в майбутнє, а що залишити тільки як спогад. Селище Новий Яричів розташоване в південній частині Кам'янка-Бузького району, в басейні річки Полтви, притоки річки Західний Буг. У Галицько-Волинському літописі згадується, що перші поселення на території Нового Яричева відносять ще до 12 століття. Також Яричів був районним центром. Позаду мене знаходиться парк, в якому колись жив власник Нового Яричева пан Кшечунович. На місці його маєтку, де він колись проживав, зараз знаходиться лікарня. Зараз у цьому маєтку знаходиться Новояричівська лікарня. Цікавим є факт, що Новояричівський парк є заповідним. У парк він привіз багато екзотичних дерев з різних частин Європи. Одним з таких дерев є гінго дволопатеве, яке збереглося і до сьогодні.
Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося у Новояричівському парку, тому вам потрібно сюди завітати. Цей парк був засаджений дуже рідкісними деревами, які були привезені з всієї Європи. Зараз ми стоїмо біля одного із них. Це дерево називається гінкго дволопатеве. Таких дерев було привезено біля семи штук на цілу Європу. І маємо честь охороняти таке дерево так в нас на Україні, саме в Новому Яричеві. Так, це дерево, з його листочків робиться дуже гарний чай. Дуже гарний чай. Він допомагає від кашлю, від горла і так далі. Хто має температуру, теж допомагає. Якщо ви захворіли, або у вас застуда, або ви кашляєте, і вам треба йти на побачення з дівчиною, прошу, приїжджайте в Новий Яричів, шукайте мене, скидаємось по 10 гривень, і тоді я вас проведу до цього дерева, назбираєте листочків, заварите чай.
Також пан побудував велику кількість фонтанів на території парку. За переказами старожителів нашого селища, тут колись були дуже красиві фонтани, які, на жаль, до сьогодні вже не мають такого красивого вигляду, який мали раніше. Та учнівська рада школи навесні збирається провести роботи над цими фонтанами, а саме почистити їх, засипати землею та посадити деревце, адже так вони більше не будуть забруднені та будуть милувати око кожному перехожому.
Папсик ще є.
Знімаючи це відео, ми дізнались дуже багато цікавого про наше селище, тому заохочуємо всіх дізнаватись більше про свій рідний край, адже батьківщина – це наша утіха і розрада.